Іриней Ліонський. Проти Єресей, книга перша, розділ 8. Як валентиніани спотворюють Писання на підкріплення своїх думок. Таке їхнє вчення, якого ні пророки не сповіщали, ні Господь не проповідував, ні апостоли не передали, такі вони хваляться, ніби знають про все більше за інших, бо вичитали це з інших джерел, а не Святого Письма, і, взявши за прислів'ям із піску плести мотузки, намагаються за свої ствердження приєднати до під виглядом вірогідності Господні притчі або пророчі вислови, або апостольські слова, щоб їхня вигадка не здавалася такою, що немає ніякого свідчення, і при цьому залишає з боку порядок і зв'язок писань, а скільки можна розривають члени істини, але переставляючи, прикручуючи з одного, роблячи інше, вони встигають спокусити багатьох примарою нескладної зв'язаних слів Господніх. Якщо хто, і взявши царське зображення, прекрасно зроблене розумом художником, із коштовних каменів знищують зображений вигляд людини, перестають і приведе в інший вигляд, ні камені зроблять з цих образ пса або лисиці, і про цей непридатний витвір буде потім відгукуватися і говорити: ось це саме прекрасне царське зображення, яке зробив розумний художник, вказуючи при цьому на камені, із яких перше художником прекрасно було зроблене царське зображення, а останнім дурно зроблено на зображенні пса, і вказівкою на камені стане обманювати і переконувати недосвідчених, що не мають розуміння про царську особу. Цей мерзотний вигляд лисиці є найпрекрасніше зображення царя. Так само ці люди вшивають бабські байки, а потім, вириваючи звідти звідти слова, вислови притчі, хочуть до своїх байок пристосувати вислови Божі. Ми все сказали, як користуються вони цим способом стосовно того, що всередині пліроми. А ось приклади того, як намагаються вони протестувати слова із писань до своїх думок стосовно того, що поза пліромою Господь говорить, для чого прийшов я в страждання в основі часи світу, щоб сказати на страждання останню з Іонів і своєю кончиною показати кінець розладу, що стався в Іоні. А найстарішна дівчина, дочка начальника синагоги Лука 8, до якої Господь приступив і підняв з мертвих, пояснюють вони, служить образом Ахамофи, яку їхній Христос, простягнувшись, отворив і привів до відчуття світла, що залишило її. А що Спаситель явився їй, коли вона була поза пліромою, ніби викидані про це, говорить Павло в першому посланні до Коринтян, сказав: після всіх явився мені, мов якомусь виродкові. Тобто до першого пришестя Спасителя з його однолітками до Ахамофи відкрив він у своєму самопосланні, сказавши: належить дружині мати покривало на голові заради ангелів. Святий Іриней читав тут Калімма покривала замість екзусіан влада, як стоїть у прийнятому тексті Нового Завіту. А що Ахамов, коли йшов до неї Спаситель від сорому, одягнула покривало. Це показав Мойсея, поклавши покров на обличчя своє. І страсті, які вона страждала, говорить, Господь найменував на хресті. Так словами: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Він показав, що премудрість була залишена світом і отримана межею від прагнення вперед, а її печаль позначив словами: «Сумна душа моя смертельно». Матфія 26. Страх словами: «Отче, якщо можеш, нехай обійде мене чаша ця». І змішання словами: «І не скажу, не знаю». Валентіани додали до цього тексту слово «не знаю». На три роди людей навчають вони. І він сказав так на матеріальне, коли вони тому, хто говорив: «Піду за тобою», відповідає: «Син людський не має де й голови прихилити». На душевне, коли тому, хто сказав: «Піду за тобою, тільки дозволь перше мені попрощатися з домашніми моїми», відповідав: «Ніхто, хто не поклав руку свою на рало, не озирається назад, непридатний для Царства Небесного». Про цю людину говорить, що вона із середніх, а також і та, що сповідувала про себе, що вчинила дуже багато діл праведності, а потім не захотіла наслідувати, але і пристрасті до багатства, і стала досконалою. На їхню думку, була душевного роду. Духовний же рід він позначив словами: «Залиш мертвим ховати своїх мерців, та йди благовістити Царство Боже». І тим, що сказав митареві Закхею: «Злізь вище, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі». Бо всіх людей вони відносять до духовного роду. І притча про закваску, яку жінка, сказано, поклала в три мірки муки, вказує на їхніми словами на три роди, бо жінкою за їхнім вченням називається премудрість, трьома мірами муки – це три роди людей, духовний, душевний і земний, закваскою ж названий сам Спаситель. Павло окремо говорить про земних, душевних і духовних в одному місці. Які земні, такі і земні. 1 Коринтян 15, а в іншому душевна людина не приймає того, що від Духа Божого, 1 Коринтян 2, а ще духовний вже судить про все. Слова «душевний не приймає духа» говорить сказані про деміурга, який як душевний не знав ні матір, ні дух, а яка духовна, ні її сімені, ні єоні плероми. І про те, що Спаситель прийняв начатки тих, кого мав спасти, Павло вчить, вони сказав: якщо початок святий, то решта, то й решта, Римлянам 11, і початком названа духовна, а решта названими, тобто душевна церква, тобто тією, якої, за словами, прийняв Спаситель і підняв собою, тому що був закваскою. І те, що Хамо блукала поза плеромою, отримала утворення від Христа і була віднайдена Спасителем, вказують, говорять нам сам, коли він сказав, що прийшов до вівці, що заблукала. Бо вівцею, що заблукала, за їхнім поясненням, називається їхня матір, якою, як думають, постійна тутешня церква, і блукання, перебування поза плеромою серед усіх тих <clears throat> страстей, від яких за їхнім припущенням виникла матерія. А жінкою, що підмітає будинок і знаходить драхму, названа за їхнім поясненням вишня премудрість, яка, втративши свій промисел, отримує його потім після очищення всього пришестям Спасителя. Тому і помисл на їхню думку повертається всередину плероми. Симон, який взяв Христа на руки і подякував Богові, сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, владика, за словом Твоїм з миром». Говорить і образ Деміурга, який після пришестя Спасителя дізнався про своє переміщення, подякував глибині Яни, яка називається Євангеліє, пророчиці, яка, проживши з чоловіком 7 років, решту часу перебувала вдовою дотику, коли, побачивши Спасителя, пізнала його і говорила про нього всім, стверджуючи, вона дуже ясно вказує на Хамоху, яка, трохи побачивши Спасителя і його сучасникам весь інший час залишалася в середньому місці і очікувала, коли вона знову прийде і відновить її в парі. Ім'я її означає Спасителем в словах і виправдалася премудрість з дітьми своїми, а також і Аполлон у словах мудрі же приповідують між довершеними. Павло, як стверджують, зробив вказівку і на поєднання всередині плерому, показавши їх за допомогою єдиного, бо, пишучи про поєднання в цьому житті, сказав: «Тайна ця велика, я говорю щодо Христа і церкви». Єфесяна 5. Ще навчає, що учень Господній Іоанн казав на першу вісімку і говорить таке: ученик Господній Іоанн, бажаючи сказати про походження всього, про те, як Отець привів усе до буття, і припускає деяке начало раніше за все народження Богом, яке називається Сином Єдинородним, і Богом, якому Отець говорив все у вигляді сімені. Ним говорить народжене слово, і в нього вся ступінь іонів, яким потім саме слово дало образ. Отже, оскільки він говорить про перше приведення до буття, то доречно веде вчення від початку, то від Сина і Слова. Говорить же і так: на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було на початку у Бога. Розрізнивши спочатку трьох Бога начало і Слово, знову з'єднує їх для того, щоб показати походження кожного з двох, тобто і Сина і Слова, їхнє поєднання між собою з Отцем, бо Отцем від Отця начало, і в началі від начала Слово. Тому добре він сказав: на початку було Слово, бо воно було в Синові, і Слово було Бога, бо в Бога було і почало, і він був бо Слово. Це природне, бо народжене від Бога є Бог. Воно було на початку у Бога, показує порядок походження. Все через нього сталося, і без нього нічого не сталося. Тому що Слово для всіх наступних земних іонів стало винуватцем образу і походження. Але що сталося в ньому, говорить, є життя. І тут сказав і на поєднанні, бо про що сказав, що воно виникло через нього, і про життя, що воно виникло в ньому. Тому життя, як те, що виникло в ньому, споріджене з ним, ніж те, що відбувалося через нього, воно існує разом з ним і ним розвивається, коли Іоанн додає: в життя було світло людей. Воно, згадавши тільки про людину, тим самим слово означало і церкву для того, щоб одним з ім'ям виявити їхнє спілкування через поєднання, бо від слова і життя виникли людина і церква.
Він назвав життя світлом для людей, тому воно освітлення ним, тобто творення і явне. Проте і Павло говорив, все, що стає явним, є світло. Тому, оскільки життя зробило явним і понародило людину і церкву, то й названо їхнім світлом. Отже, Іоанн цими словами ясно вказав, окрім іншої, другу четвірку, слово і життя, людину і церкву. Але першу четвірку означив він, бо, викладаючи вчення про Спасителя і кажучи, що позовні плероми ним утворене, називає його плодом усієї плероми, говорить про нього, що він світло в темряві, яке світить, і все нею <clears throat> очорнене. Тому що, влаштувавши все виниклові страсті, він залишив всьому невідоме. Так називає його сином істини і життям і словом, що стало плоттю, слава якого, говорить, ми бачили, і була слава його така, яка була слава єдинородного від Отця, дана йому, повна благодаті істини. Говорить він так само, і слово стало плоттю, і перебувало з ним, і бачили славу його, славу єдинородного від Отця, повне благодаті і істини. Отже, Іоанн ясно вказує першу четвірку, сказавши про Отця благодаті народну істину. Як Іоанн сказав про матір всіх Іоаннів, першу вісімку, бо говорить про Отця благодать і народну істину, слово життя, людину, церкву, таке вчення Птоломея. Розділ 9. Спростування єретичних тлумачень. Бачиш, улюблений, спосіб, яким облещують свої уми, творячи насильство над писанням, намагаючись з ними підтвердити свою вигадку. Саме для цього я запропонував самі їхні слова, щоб з них ти розумів хитрість їхніх діянь, лукавство їхнього помилки. Бо, по-перше, якби Іоанн мав на увазі сказати, що вишню вісімку, так він зберіг би порядок походження, першу четвірку найдостошанованіше, як говорять вони, найменував би в перших словах, а потім приєднав би другу, що порядком імен був показаний порядок вісімки, а не після того в проміжку, неначе забув. Але потім, пригадавши після всього, згадав про першу четвірку. При маючи намір означити поєднання, він не припустив би імені церкви, але для збереження єдності всюди при інших поєднаннях задовольнився би найменування чоловічих іонів, оскільки про них однаково могли б матися на увазі жіночі, бо якби прорахував подружжя з інших пар, що голосив би і про дружину чоловіка і не дав би нам добратися до імені за допомогою гадання. Отже, очевидно, неправдивість цього пояснення. Іоанн сповіщає про єдиного Бога Вседержителя, єдиного єдинородного Ісуса Христа, про якого говорить, що все сталося через нього, що Він Син Божий, Він єдинородний, Він Творець усього, Він світло істини, що просвічує всяку людину. Він Творець світу, Він прийшов до своїх, Він сам став плоттю і жив з нами, і вони благовидно спотворюючи цей виклад, стверджують, що один бо єдинородний за походженням, якого визначають і началом, і Інший був Спаситель, і щоб інше було Слово, Син єдинородного, і інший був Христос, народжений для відновлення плероми. Таким чином, піднявши істину кожної наведених висловів і зловживаючи іменами, вони принесли їх у власну систему, так що, на їхню думку, Іоанн у всіх своїх словах не робить згадки про Господа Ісуса Христа. Якщо він говорить про Отця благодаті народну істину, Слово життя, людину і церкву, то за їхнім припущенням говорить про першу вісімку, якій ще немає Ісуса, немає Христа, вчителя Іоанна, але що апостол говорив не про їх поєднання, а про Господа нашого Ісуса Христа, якого визнає також словами Божими. Це він сам зробив очевидним, бо, зводячи своє слово про слово, про яке говорив вище на початку, додає пояснення: слово стало плоттю і вселилося між нами. І за їхнім припущенням це слово стало плоттю, тому що воно не виходило ніколи зовні плероми, але Спаситель, утворений окремим домобудівництвом і за буттям, пізнаний за слово. Отже, навчіться, нерозумні, про Слово Боже, і це є саме Ісус, який стверджував за нас, який перебував між нами, бо якби інший якийсь з еонів став плоттю заради нашого спасіння, то, ймовірно, апостол сказав би про інше. Якщо Слово Отця, яке зійшло, те саме, яке і рознеслося, тобто єдинородний Син єдиного Бога, який за благоволінням Отця втілився ради людей, то, звичайно, апостол веде мову не про когось іншого і не про вісімку, але про Господа Ісуса Христа. А на їхню думку, за сутністю Слово не стало плоттю. Вони говорять, що Спаситель одягнувся в душевне тіло, так утворене садовобудівництвом і невимовним промислом, що стало видимим і відчутним. А плоть є від початку утворене Богом, Адам утворений з землі, пороху земного, і Іван говорить, що цієї плоті істиною стало Слово Боже. Отже, зруйнувалася їхня перша начальна вісімка. Бо якщо виявляється, що один і той самий і є Слово і народний, і життя, і світло, і Спаситель, і Христос, і Син Божий, і цей саме втілився заради нас, і зруйнувалася будівля їхньої вісімки. А з їхнім руйнуванням падає вся їхня система, з якої вони ніби не при дивному сонному мріянні вриваються у письмо, склавши своє власне припущення. Потім, збираючи розсіяні на помісцях слова і імена, переносять, як ми раніше сказали, з природного зв'язку в неприродний, чинячи подібно до тих, які, задавшись яким-небудь думками, намагаються потім обробити їх з поетом Гомера. Якщо недосвідченим здається, ніби Гомер склав вірші за це щойно виконане завдання. І багато хто складено прослідування віршів захоплюється до думки, що насправді Гомер так написав. Так вчинив один, описуючи Гомеровими віршами Іракла, відправленого Аристофеєм за пекельним псом, бо ніщо не пошкоджене для прикладу наведене, і тому, що прийоми і тих інших однакові. Це сказав і того, що плакав жалібно, вислав із дому мужа Іракла, звершуючи давніх подвигів, муж Еврисфей Персеїда Сфенела, нащадок пса відвести з Еребу від страшного бога Аїда. Він пройшов дорогу, ніби на горні житель, лев силою гордий. Швидко через місто його проводжали всі близькі серцю, діви, молоді юнаки, багатостраждальні старці. Плаче над ним невтішно, ніби з тим, що смерть відходить. Подали за допомогу Єремії світла поглядом Афіна, глянувши люблячого брата, як він в душі заклопотаний. Ті вірші взяті з різних місць Іліади та Одіссея Гомера. Хто з них нехитрих не захопиться цими віршами і не подумає, що так сказав їх Гомер на ту саму тему. Але той, хто знає Гомерові пісні, ці вірші визначає, а змісту не визначає, бо йому відомо, що один і той сказане про Одіссея інший, про самого Іракла, інше про Пріама, а інше про Менелая, Агамемнона. Розібравши ці вірші, кожен з них повернувшись власне в його місце, він зруйнує цей твір. Так і той, що дотримується неухильне правила істини, яке прийняв через хрещення, визнає імена, слова і притчі, взяті з писань, але не визнає богохульного додатки, який з них зроблений. Святий Іриней вказує тут на символ або сповідання віри, яке використовується з часів апостольських при звершенні хрещення над оголошенням. Дивись Тертуліан і Кипріан. Вперше зустрічається назву символу віри. Бо хоча й пізнає каміння, але лисицю не приймає за зображення царя, і кожен вислів, повернувши у свій зв'язок і додавши до тіла істини, голос оголить її вигадку і покаже її неспроможність. Але оскільки в цій сцені не вистачає закінчення, щоб хтось, простегнувши до кінця блазнівську їхню виставу, міг додати заперечне слово, то ми вважали за потрібне наперед показати в тому самі отці цієї байки різняться між собою, ніби натхнені різними духовними духами омани. Під словом аполітросіс розуміють наведені в Тертуліані кінцеві слова «vos valete et plaudete», з якими глядачі відпускаються в давніх після закінчення сценічної вистави. Бо вже з цього і раніше доказу дуже ясно можна розуміти твердість істини, що сповіщається церкві, і неправедність складеного ними вчення. Розділ 10. Єдність віри церкви у всьому світі. Церква, хоча розсіяна по всім всесвіту, навіть до кінця землі, але прийняла від апостолів і їхніх учеників віру в єдиного Бога Отця, Вседержителя, який створив небо і землю, і море, все, що в них, і в єдиного Христа Ісуса, Сина Божого, який втілився від нашого спасіння, і в Духа Святого, який через пророків провістив усе нове будівництво Боже і пришестя Боже донано із древніх латинських перекладів, і народження від Діви, і страждання, і воскресіння з мертвих, і вознесіння в плоті на небо улюбленого Христа Ісуса Господа нашого, також явлення Його небес у славі Отчій, щоб возславити усе, Ефесяна 1, і воскресити всяку плоть усього людства, що перед Христом Ісусом Господом нашим, Богом і Спасом, і Царем, і благоволінням Отця невидимого схилилося всяке коліно небесних і земних, пекельних, і всякий язик сповідав йому.
Филип'яни 2. І щоб чинив він праведний суд над усіма духами злоби і ангелами, що згрішили і відпали, а також і нечестивих, неправедних і беззаконних, і богохульних людей, він пошле вогонь вічний, і навпаки праведним і святим він дотримувалися заповіді його і перебували в любові до нього від початку або після розкаяння, дарує життя, подасть нетління і створить вічну славу. Прийнявши це вчення і за цю віру, церква хоч і розсіяна по всьому світу, як і сказав, ретельно зберігає їх, ніби живучи в одному домі, однаково вірує цьому, ніби має одну душу і одне серце, згідно з проповідується, навчає, передає, ніби у ньому була одні уста. Хоч хоча у світі мова рідня, але сила передання одна й та сама. Не інакше від невідмінне мають передання церкви, засновані в Німеччині, в Іспанії, в Галії, на сході, в Єгипті і в Лівії, і в середині світу. Граб розуміє тут церкву Єрусалимську та сусідні з нею, а Гарвей віддає перевагу, включаючи в число тих, які на сході і під церквами, і всередині світу розуміти церкву Італії, як посереднього місця, стосовно якого згадують церкви східні та західні. Але як сонце – це творіння Боже, у всьому світі одне й те саме, так і проповідь істини скрізь сяє і просвічує всіх людей, що бажають прийняти до пізнання істини. Пізнання істини обмежується тим, які за народженням є духовною сім'я валентіяні, вони пропонуються всім в однаковій мірі. І навіть і дуже сильні слова предстоятелів церковних не скаже іншого порівняно з ним вчення, бо ніхто не вищий за вчителя, ні слабкий у слові не применшить передання, бо оскільки віра одна й та сама, і той, хто багато не може сказати про неї, що додає, хто мало що не применшує. Пізнання істини не обмежується тим, які народженням є духовна сім'я валентіані, то пропонується всім в однаковій мірі. Гарвей. Більше ж не менше знання деяких мір розуміння полягає на зміні самого змісту, не в тому, щоб вигадувати іншого Бога, крім Сотворителя Творця і годувальника цього Всесвіту, наче не задовольняючись ним, або іншого Христа, або іншого інородного, але тому, що ретельно досліджують думку, вказану у притчах, і узгоджують зі змістом віри, і тому, що розривають хід діл до будівництва Бога стосовно людського роду, показують, що Бог явив довготерпіння до відступництва злочинних ангелів і до непослуху людей, пояснюють, чому один і той самий Бог створив одне тимчасове, інше вічне, одне небесне, інше земне, розуміють, чому Бог, будучи невидимим, явився пророкам не в одному вигляді, а різним по-різному, показують, тому було багато завітів і людським родом, і вчать, яка визначальна властивість кожної з завітів, досліджують, чому Бог помістив все в невір'ї, щоб усіх помилувати.
І з вдячним почуттям зображають, для чого Слово Боже стало плоті і постраждало, сповіщають, чому пришестя Сина Божа відкрилося в останні часи, тобто в кінці, а не на початку, розкриваючи, що міститься в письмі, про кінець, про майбутнє, не замовчуйте про те, чому народи все, що мало уповання, Бог зробив спадкоємцями, які становлять одне тіло і співучасниками святими, сповіщають, як це смертне тіло вдяглося безсмертям і тлінно нетлінне, проповідують, у якому значенні Господь говорить, не народ став народом, а не улюблена улюбленою. Ось є друге. Яким чином набагато більше дітей одинокої, ніж у тій, яка має чоловіка, Ісая 54. Про це ніби вигукнув апостол: о глибину багатства премудрості і знання Божого, які незбагненні суди Його і дослідимі путі Його, Римлянам 11. У цьому полягає знання не тому, що вище Творця і Сотворителя вигадують йому собі матір промисел блукаючої Іони, і доходить до такого богохульства, а не тому, що неправдиво вигадували ще вище цієї матері плерому, що складається, що 30 хтось незліченного племені Іонів, як говорить ці вчителі воістину не позбавленої божественного розуміння, тоді як уся церква, як ми сказали раніше, має у всьому світі одну й ту саму віру.